Канал «Філософія любові до життя» представляє книгу Тіма Гровера «Безжальні. Від хорошого до нестримного». Тисни вподобайку і ділись книгою з друзями. Нехай квітне український ютуб. Глава три. Якщо ти безжальний, то знаєш достеменно, ким ти є насправді. Хороші думають про те, що їм треба думати. Величні думають, аналізують і врешті діють. Безжальні не думають зовсім, вони просто знають. Усі ми народились поганцями. Даруйте, але це саме так. Ми народились поганцями, а вчили нас бути добрими. Дивіться, якщо ви вже крутите головою та невдоволено хмуритесь, то так далеко не зайти. Якщо бажаєте потрапити кудись, де ще не бували, потрібно викинути затерту й застарілу мапу, аби не зайти добре знаною дорогою у знайомий кут. Присягаюся, там, куди ми йдемо, ви ще ніколи не бували. Ми народилися поганцями, а нас вчили бути добрими. Або, якщо вам завгодно, народилися безжальними, а вчили нас співчуттю. Задумайтесь про це. Ми народжуємось з інстинктами, які покликані гарантувати виживання. Новонародженим не потрібно обмірковувати власних потреб, не потрібно аналізувати своїх відчуттів. Вони не думають про те, як домогтися бажаного. Вони просто знають, на рівні інстинктів, що вони голодні, втомлені, мокрі, або що їм холодно чи спекотно, і верещать, аж поки їх потреби не будуть задоволені. Чисті, невербалізовані вроджені потреби, що вимагають негайного вдоволення. З дитям не посперечаєшся і не переконаєш його у неправоті. Немовляті не нав'яжеш своїх поглядів та не поясниш, що прамісінько зараз їсти не гоже. Це малюки диктують, як усе повинно бути, а не навпаки. Вони слухаються інстинктів і почуваються цілком непогано, отримуючи все, що треба. Новонароджені, абсолютні, цілковиті й ненаситні, шмаркаті безжальні. Декілька років гасають довкола, верещать на повну горлянку, як божевільні, залишаючи за собою абсолютний безлад. Більше їжі потрапляє при цьому у волосся, а не до рота. Чому? Бо їм два рочки, і це так проявляються їхні інстинкти. А потім злі дорослі, начитавшись зарозумілих книженцій про вікову психологію, усе руйнують. Поводься тихо, сиди струнко, не ганяй, не верещи, чекай своєї черги, ти наражаєшся на небезпеку, поводься пристойно. Чому твій брат поводиться зовсім інакше? Будь добрим. Ми знищуємо усі ці могутні вроджені інстинкти, ці негайні пориви, приписуємо їх поганій поведінці і робимо все можливе, аби їх викорінити. Яка ж дурість? Всій тій вродженій енергії, мотивації, інтуїції, активності відводиться місце у куточку. А від дитинства до дорослості всі тільки те й роблять, що базікають про те, аби бути хорошими. Але що ж такого поганого в нас було до того? Ми народилися безжальними, але навчені жаліти.
А чи можете ви взагалі згадати, коли востаннє вас не напучували різними обмеженнями з натяком на субординацію? Коли ви востаннє не озирались на те, що роблять інші, підважуючи свої шанси тільки з тих міркувань, що про це можуть сказати інші? На якомусь етапі ми просто перестали робити те, що робилося саме по собі, почавши натомість виконувати вказівки інших. Запхали усі свої божевільні примхи, ідеї та бажання десь так глибоко, щоби ніхто інший не побачив. Але зараз, зараз ви ж знаєте, що вони досі там, у тій вашій частині, яку ви нікому не показуєте, у тій частині, якій огидні всі ці нотації, конформізм та хороша поведінка. Оце вона і є, темна сторона ваших інстинктів, і стати без неї видатним неможливо. Уявіть собі лева, що з люттю біжить за здобиччю, атакує та вбиває її, а далі вирушає на пошуки іншої. Це промовляють у ньому його лев'ячі інстинкти, нічого іншого леву не відомо. Він поводиться непогано, він непоганий, він просто лев. А тепер давайте-но замкніть його у зоопарку. Лежатиме там цілий день у тихій дрімоті, завжди ситий. Що сталося із його могутніми інстинктами? Вони все ще у ньому, глибоко всередині, чекають на нагоду себе проявити. Дати б йому волю, він знову перетворився б на справжнього лева, який буде шукати жертву і вбивати. Закрийте його знову в клітці, і той знову спокійнісінько лежатиме собі. Більшість із нас – то леви у клітці. В безпеці приручені, передбачувані, ми чекаємо, що буде далі. Та для людей клітка виготовлена не зі скла та сталевих гратів. Вона створена із поганих порад, низької самооцінки, дурнуватих правил та болісного обдумування, що можна, а що ні. Вона знаходиться всередині нас. Це довічні постійні думки, аналіз та переживання про те, аби щось, бува, не вийшло не так. Що довше зоставатися у клітці, то краще забуваються вроджені інстинкти. А все ж нікуди вони не поділися, і зараз інстинкти досі там, усередині. Чекають, поки ви знайдете ключа від клітки та врешті припините мріяти про те, що ж робитиме, коли з неї вийдете. Всі ваші вбивчі інстинкти тільки чекають на сигнал атакувати. То в чому ж проблема? Чи можна досягнути хоч якогось успіху, просто виконуючи вказівки і залишаючись всередині клітки? Певна річ. Більшість так і робить. Та якщо йдеться про еліту, якщо жадаєте бути непереможними, то потрібно навчитись відкидати все, чого вас навчили, відкидати усі обмеження та напучування, увесь негатив та усі сумніви. Якщо це звучить занадто складно та не зовсім зрозуміло, то я спрощу. Треба перестати думати. Це просто необхідно. Чи добре ви справляєтесь із тим, чим займаєтесь? Можливо, навіть дуже добре. А можете ще краще? Так? Якщо ні, даю секунду, щоб змінити відповідь. Ще раз, можете стати ще кращим? Певна річ, так.
Тоді для чого продовжувати сумніватись у власних силах? Швидка відповідь. Бо якось одного прекрасного моменту ви щось там навигадували і перестали собі довіряти. Мені телефонує стільки спортсменів, і довкола кожного з них всі ці експерти, тренери та дієтологи, що завалюють їх порадами, а насправді вони просто втратили природні властивості, що робили їх видатними. Всі, хто брав уроки гольфу, добре зрозуміють, що я маю на увазі. Маєте нічогенький такий собі удар, зовсім невимушений. Та до завершення тренування вам так багато треба обміркувати, що ви забуваєте, для чого взагалі брались за цей гольф. Щоразу обманюючи природні інстинкти, ви потрапляєте в пастку. Можете відштовхуватись від них, щось додавати, вдосконалювати, але не тамувати. Між тренуванням та тамуванням величезна прірва. Тренування здатне зробити з людини багатшу, кращу, воно дозволить піти далі, ніж вона сама могла б піти. Тамування ж означає тренування задля ослаблення. І як одного разу висловився боксер Леон Спінкс, коли того запитали, чим він займається по життю. «Б'ю мармизи, чим же іще», – відповів той. Ось так. Дуже просто. Не потрібно втручатись у інстинкти, змінювати їх, вчити себе бути іншими. Інстинкти вроджені. Дайте їм врешті-решт спокій. Все, чого ви потребуєте, у вас вже є. Ви повністю вкомплектовані інстинктами та рефлексами, спеціально підлаштованими так, аби вижити та бути успішним. І не треба замислюватись над тим, як ними користуватись. Вони завжди спрацьовують самі. Рефлекси – це просто. Коли вам кинуть м'ячем у лице, чи станете замислюватись над тим, як вчинити далі? Та ні, ви або впіймаєте того м'яча, або пригнетеся, бо інакше дістанете по мордяці. А таку наругу можна витримати лише у крайньому випадку. Якщо вам махнути рукою перед очима, ви примружитесь. Торкнувшись гарячого, одразу ж відсмикнете руку. Всі ми народились цими вродженими інстинктами виживання. І не можна вихолощувати їх, не можна від них відучувати, вони – невіддільна частина нас. І нема чого думати про те, чи рефлекси спрацюють. Вони завжди спрацьовують. Я би хотів, аби ви сприймали свої інстинкти саме так. Не думайте. Просто покладайтесь на внутрішню реакцію, що завжди сягає корінням готовності та впевненості, що нема про що й думати. Коли ви їдете за кермом і раптом машина попереду різко гальмує, ви що, станете розглядати всі варіанти чи зробите дзвінок другу? Ні, ви так само вдарите по гальмах. Бездумно і без вагань. Миттєва відповідь, що ґрунтується на досвіді та підготовці. Задумаєтесь, і ви на тому світі. Але якщо ви просто знаєте, можна діяти. Неважливо, чи ви займаєтесь спортом, чи керуєте бізнесом. Концепція завжди та сама. Не потрібно планувати зустріч, аби прийняти рішення. Потрібно просто прийняти рішення. До того ж, інстинкти можуть бути настільки натренованими, що миттєва відповідь дозволить атакувати без жодної найменшої думки. Іншими словами, ви у зоні безжальності.
Повернімося до нашого лева, що вбиває жертву. Мовчки, націлено, зосереджено. Інстинктивно знаючи, що хай там як діятиме жертва, шансів у неї нуль. Лев чекає, чекає, аж поки відкриється той неминучий момент уразливості. Далі – атака. І все, кінець, справу зроблено. Йдемо далі. І показувати, що і як робити, йому зовсім не потрібно. Він просто знає. Так, зрештою, як і ви. Закладаюся, щойно Кобі піде з баскетболу, кожна його біографія ряснітиме згадками про вбивчий інстинкт. А як інакше? Він вроджений спортсмен-хижак, концентрує всю увагу на цілі, і з цієї миті ніщо не здатне стати йому на заваді. Він не бачить, не чує і не відчуває нічого, окрім бажання завойовувати, і поміж ним та здобиччю не залишається більше нічого. Він не може інакше, і як справжній холоднокровний вбивця завжди готовий атакувати. Втім, люди асоціюють інстинкт убивці тільки з гаслами на футболках чи бездумними кліше для означення безжального борця. Телевізійні коментатори говорять про це як за методичкою. Коли ж ми таки дочекаємось моменту, коли у нього прокинеться інстинкт вбивці? Ну, зазвичай це відбувається десь у четвертій чверті. А самі й гадки не мають, про що йдеться. Всі, хто власне відчував його потужну міць на власній шкурі, знають, що в двох словах її не описати. Ба більше, більшість тих, хто заявляє, що володіє ним, інстинктом вбивці, насправді рідко уявляють, що кажуть, бо маючи в розпорядженні таку силу, як правило, про таке не потякають. Про неї не думають, нею просто користуються. Справді, то важке завдання – не думати про те, про що, за словами інших, ти повинен думати. Тренер, бос, сім'я, одноклубники, колеги. Всі вони кваліфіковані експерти з того, що треба робити, і рідко згають нагоду поділитись своїми ідеями. Деякі найвидатніші спортсмени в будь-якому виді спорту не в силах подолати спокусу забагато думати. Переглядають одну й ту ж гру, аналізуючи по сто разів один і той момент, зосереджуючись на кожному русі, щоби бути готовими зреагувати у різних ситуаціях. Це хороші гравці. Вони аналізують, як відреагувати на дії когось іншого, чекаючи на відповідний момент. Та що, коли такий момент не наступить взагалі? Що, коли супротивник діятиме не так, як від нього очікуєте, а зовсім інакше? Тоді хороший втрачає контроль над грою. Він сконцентрований на тому, що побачив на відео, і чекає на таку ж ситуацію, намагаючись запам'ятати кожен рух у відповідь. І замість того, аби грати в свою гру, він грає в чиюсь іншу, реагуючи, а не діючи. Забагато аналізу та міркувань. Ось так і втрачається вроджена здатність, що робить людей видатними. З тренерами таке теж трапляється постійно. Деякі з них знають усе на світі та дивляться так багато записів ігор, що не мають власного бачення того, що відбувається на паркеті.
Вони можуть розповісти про кожен нюанс, що відбувається на відео, та коли справжня гра не вдається, виглядає все так, ніби вони грають у відеоприставку без джойстика. Покладаючись тільки на відео, ви не залишаєте місця для інстинктів і, відповідно, не маєте жодного шансу на успіх. Занадто зосереджуючись на тому, що відбувається довкола, ви втрачаєте зв'язок із тим, що відбувається глибоко всередині. Так трапляється з гравцями, що чудово виглядають на тренуваннях, а в реальних іграх ніякі. Не можуть знайти своєї зони, відволікаються на власні ж думки, так ніби не довіряють самим собі. Думають про те, що щось може піти не так, про те, чим зайняті усі інші, замість того, щоби просто знати, без жодного сумніву. Майкл був майстром недумання. Перед кожною грою тренерський штаб Чикаго Буллс збирався і обговорював план на гру, супротивника, що від нього очікувати. Роздавалися папірці, де прописувалися ролі, загальна інформація, словом, матеріал, із яким гравці повинні були б ознайомитися. Майкл вставав, брав папірець і йшов до іншої кімнати. Завжди. Він просто не хотів вислуховувати, що мав робити кожен, бо і сам добре все знав. І дійсно, чого можна було його навчити в той момент? Нічого, абсолютно нічого. Якщо йому і треба було щось знати, він це знав задовго до будь-кого іншого. Він раніше за всіх знав усе, що мав знати, і як це розвідати. Він вже точно не чекав би в біса до початку гри, щоб про це довідатись. Його майстерність у грі проявлялась так очевидно, що було неважливо, хто суперник. Він був готовим до всіх. Як і всі безжальні, він не вивчав супротивника. Це вони, суперники, вивчали його. Інші сідали, аналізували і міркували, що може статись. Йому цього робити було не потрібно. Він чудово знав, що уміння та знання його настільки досконалі, що він зможе розібратись у будь-якій ситуації. Він так довго та тяжко працював, що його тіло та розум рефлективно знали, що робити за будь-яких обставин. У Майкла все відбувалося автоматично. Він знову і знову повторював одні й ті ж самі рухи, і тому не мав ні про що думати. Він просто дозволяв своїм інстинктам діяти. Втім, великі ніколи не перестають вчитись. Без техніки інстинкт і талант здатні тільки на безрозсудність. Це якби юнак сів за кермо потужної високошвидкісної машини. Голі інстинкти всього лише глина, з якої можна, якщо розвивати уміння у відповідності до таланту, виліпити прекрасний шедевр. Та це може статися тільки тоді, коли навчитись усьому, чого вимагає обрана вами галузь. Але справжнє навчання не має нічого спільного із традиційними уроками. Воно означає засвоєння усього, на що здатний, а також довіру до себе, щоби згодом, умить, без роздумів, утілити все це в реальне життя. Інстинктивно, але не імпульсивно, швидко, але не поквапно. Знати без жодного сумніву, що безліч годин, витрачених на тяжку працю, забезпечили достатньо потужних внутрішніх ресурсів, з яких можна скористатись в будь-якій ситуації, забезпечили досвід і зрілість, щоби не сумніватись, ким ви є насправді і як саме дісталися вершини, а також психічну міць, аби залишатись там. Таким був Кобі, найстарший гравець американської баскетбольної команди на Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Компанії набагато молодших за нього, Кобі тоді було вже тридцять три, його кликали ен ге, як в надзвичайному гангстері. Репортери запитали його, чи може чогось навчитись від молодих гравців. «Ні», – була його відповідь. «То ви, мабуть, вже все знаєте», – вели далі журналісти. «Не знаю, чи знаю все, але більше за них», – відповів Брайант. Тричі за день відвідуючи залу, аби потренуватись в кидках та попрацювати над кожнісінькою деталлю гри, як робив Кобі, ти стаєш готовим до всього. Дивився купу відео, вивчаючи кожен кидок, але також і невпинно працював над тим, що проаналізував на відео. Це справжній безжальний. Він не просто вивчає, але й намотує на вус все, що бачить, у прагненні вдосконалюватися. Кожна дія стає спонтанною, якщо докладаєш зусиль та витрачаєш достатньо часу, щоби створити власний арсенал рефлекторних реакцій. Особливо, коли йдеться про ветеранів, тих, що досягли зрілості. Вони знають, на що здатні їхні загартовані інстинкти, і тому досвідчені гравці є просто безцінними у порівнянні з молодиками зі свіжими силами та порожнечею в головах. Хочете побачити інстинкти безжального у найчистішому вигляді? Пошукайте відео з Ларі Бьордом та його суперником Дейлом Елісом у змаганнях триочкових кидків перед грою всіх зірок тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Бьорд вигравав вже два роки поспіль та збирався знову захистити свій титул, не маючи в цьому жоднісінького сумніву. Хто ж буде другим? – запитував він в інших гравців у роздягальні. Явно не він. Після кожного кидка, щойно м'яч відривався від кончиків його пальців, Бьорд забував про нього і брався за наступний м'яч, щоби зробити наступний кидок. Деякі потрапляли в ціль, деякі відбивались від кільця, але він ніколи не дивився. Він був на півдорозі з майданчика, коли зареєстрували його останній переможний кидок. Навіть олімпійки не знімав. Голий інстинкт. Для чого чекати, коли він і так знав, що і як відбудеться? Можливо, варто нарешті постановити собі перестати вчитись тому, що і так знаєте. Скільки мільйонів книг про дієти та вправи продаються кожного року? Присягаюся, кожен, хто купує одну з таких книг, вже знає відповідь – їсти здорову їжу та більше рухатись. Які саме калорії споживати і як саме рухатись, значення немає, результат той самий. І ви добре про це знаєте. Купуючи такого роду книжку, вам вже наперед відомо, що треба робити, а ви, однак, чекаєте на когось, хто би ще раз сказав вам те саме.
І замість того, аби прийняти рішення їсти корисну їжу та більше рухатись весь час, а не двадцять один день чи п'ять годин на місяць, як пропише нова мода, ви сидите за книгою та аналізуєте ситуацію. Повірте, ще ніхто в житті не втратив і граму зайвої ваги, сидячи на канапі з книжкою. Певна річ, не йдеться про заборону на пошуки відповідей, та першим ділом добре вивчіть себе, а далі, довіряючи тому, що ви дізнались, можна вже вдосконалюватись і далі. Це не суха наука. Інстинкти – щось абсолютно протилежне науці. Дослідження розповідають про те, що дізнались інші, тоді як інстинкти говорять про те, що ви дізнались самостійно. Наука вивчає інших, інстинкти ж говорять про вас. Чи може ви волієте приймати рішення та діяти на основі досліджень чужинців про якихось незнайомців, коли й найкраща порада, яку ви можете почути, це настанова змінитись, то може знати вас краще за вас самих. Якось Опра сказала таке: кожне правильне рішення, що я його прийняла, народилося усередині мене, а причиною усіх неправильних було те, що я себе не слухала. В яблучко. Та справа в тім, що сама вона витратила добрячих двадцять п'ять років, записуючи шоу для людей, що жадають дослуховуватись до неї, а не до себе. Весь час наставляючи, кому вірити, що робити та як змінюватися. Кожного дня мільйони людей вмикали свої телевізори, аби почути, як хтось розкаже їм, як жити, і що вони роблять не так. Словом, вони отримували повні інструкції, як жити згідно зі стандартами інших. Цікаво, чи хто-небудь з тих людей дійшов до простого розуміння, що люди не змінюються. Можете заробити мільйони доларів чи втратити мільйони доларів. Можна отримати підвищення чи зовсім втратити роботу. Можна двадцять кіло набрати чи стільки ж скинути. Але при тому залишатись тією самою людиною. Неважливо, в якій ролі ви себе випробуєте. Це справа тимчасова. Рано чи пізно ви неодмінно повернетесь до своєї натури. Пам'ятаєте ту записку, що я її так і не передав Двейнові? Аби досягти того, чого насправді бажаєш, передовсім потрібно бути тим, ким ти насправді є. Так чинять безжальні. Тільки зазирнувши всередину в себе, можна побачити дійсність. Назовні – тільки тіні того, що люди бажають, аби ви побачили. Маніпулятивна картина істини. Запитайте себе, як це – позбутися зовнішнього тягаря, чужих очікувань та бути собою. Гадаю, я знаю, про що ви зараз подумали. Це зовсім непросто. А як же? Ніхто й не казав, що буде просто. Якби було легко, на таке був би здатен кожен. Багато хто розпочинає чимось займатись, та мало тих, хто доводить це до кінця. Чому? Просто не вірять у себе та не вірять, що зможуть. Починають міскувати над тим, що щось може піти не так, обдумуючи, чи правильний вони зробили вибір, дослуховуються до інших замість того, щоб прислухатись до себе. У кожного зароджуються достойні ідеї. Ми, власне, так створені.
У хороших шлях ідей обмежується маршрутом від мозку до язика. Має поговорити про це, поділитись з іншими, щоби почути відповідь і отримати підтримку. У величного ідея прямує далі, аж до самого нутра, та перегоряє в серці через емоції чи зайві думки. Ідеї безжального також потрапляють прямісінько всередину, але тоді верх беруть інстинкти, і саме вони перевтілюють ідею у негайні дії. І в цьому, власне, полягає різниця між хорошим та безжальним. Хороший розмірковує над тим, чого бажає. Безжальний відчуває це. Хороший обговорює в своєму серці, яким він хотів би побачити результат. Серце безжального вирішує самостійно, чого прагне. І тому він сам ніколи не мусить над цим замислюватись. Абсолютна внутрішня впевненість. Різниця саме у цій мілісекундній паузі між думкою «я можу» та недуманні взагалі. Коли ви величні, то довіряєте інстинктам. Коли безжальні, інстинкти довіряють вам. Це інстинкти вирішують, як закінчити боротьбу. Якщо будете слухатись всіх цих заплутаних вказівок ззовні, все закінчиться тим, що ви перепробуєте мільйони цих дрібних порад, так і не будучи абсолютно впевненими, чи якась з них насправді працює. Якщо ви почнете довіряти собі, то зрозумієте, що всередині вас є достатньо зосередженості та впевненості на один вирішальний крок. Візьмемо боксера. Той може намотувати кола на ринзі, готовий до всього, аж поки раптом наступить момент, на котрий той так давно чекав. А далі жодного зайвого руху, жодної паніки чи шансу на помилку. Він так часто прокручував той момент у себе в голові, що готовий на всі сто і зовсім не мусить про щось думати. Він просто знає, що робити. Оце і є інстинкти. Головне – повірити в те, що ви знаєте про себе. Коли я прийшов до рішення здобути ступінь з кінезіології, всі казали: «А, ти хочеш стати тренером в залі». Ні, відповідав я, тренуватиму топ-спортсменів. Можеш керувати фітнес-клубом. Та ні ж, я тренуватиму топ-спортсменів, бо не існує жодного шансу чогось добитись, якщо дозволятимеш паралізувати себе м'якими виправданнями та безліччю причин, чому добитись чогось неможливо. Потрібно довіряти собі та рухатись вперед до цілі, через терня до зірок. А задоволення та відчуття досягнення цілі, коли ви нарешті її підкорите, знаючи, що зробили все самостійно, покладаючись тільки на власні інстинкти, підкине вас на сьоме небо. Припиніть думати. Годі чекати. Ви вже знаєте, що робити. А все ж зауважу, що інстинкти – то тільки половина справи. Неможливо стати безжальним борцем без опанування своєї темної сторони. І саме про це ми зараз і поговоримо.